Міністерство енергетики та вугільної промисловості України для уникнення віялових відключень електроенергії через нестачу вугілля дозволило закуповувати електроенергію у Росії. Компанія «Енергомережа», яка може законтрактувати потужності до 1500 МВт, отримала дозвіл ще 14 листопада, враховуючи, що в умовах зниження температури зовнішнього середовища і скорочення поставок вугілля на ТЕС очікується дефіцит в об'єднаній енергосистемі України. 24 листопада міністр енергетики та вугільної промисловості України Юрій Продан повідомив, що поставки вугілля з Російської Федерації до України призупинено. Пізніше з'явилася інформація, що вони були заборонені Кремлем. Нагадаємо, у вересні уряд уклав контракт на постачання 1 мільйона тонн вугілля для теплоелектростанцій з Південно-Африканської Республіки. Українські ЗМІ повідомили, що президент України Петро Порошенко на останньому засіданні РНБО поставив під сумнів прозорість схеми поставок вугілля з ПАР в Україну. Згодом Продан підтвердив, що прокуратура має намір перевірити усі угоди про закупівлю вугілля. Він заявив, що ціна на вугілля формувалася на підставі цін виробника, транспортних витрат і фрахту судна. 10 листопада міністра енергетики та вугільної промисловості Юрія Продана більше 3 годин допитували в Генпрокуратурі України.
Також американська сторона тут
Після цього скандалу в ПАР відмовилися постачати вугілля в Україну. Приватне акціонерне товариство «Центренерго» планувало до кінця 2014 року закупити 1079 тисяч тонн вугілля, зокрема у Росії.